Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає наснаги в кожне серце. Амінь. Стосовно пряма до Господа, чи існує взагалі така пряма до Господа і до чого вона веде, якщо людина, наприклад, не має ніякого результату, немає взагалі нічого, а вона каже: ну я там напряму з Господом, да, Господь в мене в серці, я просто напряму. А до чого така пряма взагалі призводить? Якщо людина продовжує грішити, продовжує нічого не робити для Господа, то, звичайно, це просто отмазки і дійсно просто нехтування Господом. І там деякі беруть такі вірші. Всі, хто призведе, всі, хто, ну, скаже про ім'я Господнє, спасеться, але ми бачимо, що це не призводить ні до чого, якщо людина нехтує цим. Саме головне для Господа – це спасіння себе, спасіння інших людей. І дійсно Господь не живе в тілі там, де гріх. Якщо ми продовжуємо так же грішити, то це как би, <laughs> Господь не живе в такому тілі, і дійсно таке не призводить ні до чого. Головне, щоб, як ми бачимо, наприклад, якщо є в нашому житті пастора, в нашому житті є апостоли і пророки, в яких є результати, тисячі людей спасенних, ось таких людей потрібно слухати і дійсно йти їхніми шляхами. Вони спасають, і нам потрібно спасати, як в Діянні 2, 46-47 сказано, да? А Господь прилагав спасаємо до церкви. Церква – це тіло Христа. І нам потрібно дійсно надихатись і робити так же, так? Спасати людей для Господа. І все буде саме найкраще. І ніяких там прямих, кривих, косих немає. А лише є результат. Якщо є результат, то це саме найкраще. Да. Ми ж для Господа робимо, не для себе. Всім благословення, любі. Спасайте людей, робіть результат для Господа, і тоді будемо спасені, тоді Царство Небесне тут на землі буде і вже в вічності. Всім благословення, любі.